Всім доброго дня! Це я вперше відпустив коней у електропастух. Сьогодні ранок, 8 серпня 2022 року. Це вони вперше зайшли в електропастух. Які активні дівчатка у мене. Воду пити вони вже попили. Голодні. У серпні трава вже така не дуже зелена, але біля річки тут вона зеленкувата ще. Тут в мене стояли корови, кози. Під'їли травичку, тож травички мало. Навіть не хоче підходити до електропастуха, адже перед цим вони стояли на прив'язі біля електропастуха, а відповідно вони вже були знайомі. Ну що, дівчатка, пасіться, пасіться. Трошки час пройде, і я з вас поснімаю ці цепи, вуздечки, і будете на волі. Давайте я вас познайомлю, хто не знає. Ось це моя Каріна. Вона сама старша, їй 6 років. А це Ліза, їй 3 роки. Ото Настенька, сама молодша, їй 3 місяці. Вона стоїть біля своєї мамки Інни, Інні 5 років. І Орлику. Орлику 3 роки. Це єдиний жеребець, який в мене є у моєму табуні. Ось такий у мене орлятко. Орлик, покажи свого пеніса. Не хоче показувати. Ось такі у мене. Ось таке у мене стадо. Табун. Ну-ну-ну. Інеса досічка. Інна прийшла в мене, щоб я їй цих мух повбивав. Інеска.
Ось так. Коні стояли на прив'язі, на канатах, як у більшості людей у селах, так і в мене стояли. Зараз нарешті я зробив їм електропастух. Зараз покажу, познайомлю вас. Получається, іде одна, друга, третя, це для коз, четверта для коз і коров, і ця для коров. А ця вже широка, вона йде для коней, щоб коні її бачили. Тобто у цьому загоні зараз випасаються кози, корови і коні. Загін площею 12 гектарів і наступна ділянка площею 18 гектарів. Загальна площа обгороджена 30 гектарів. Все, всім дякую, всім пока.